Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Багатий добрими ділами. Перше Тимофія шість вісімнадцять. Щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні. Після семи десятиліть важкої праці, прання, сушіння та прасування одягу вручну, Осеола Маккарті нарешті була готова вийти на пенсію у віці вісімдесят шість років. Всі ці роки вона старанно відкладала частину свого заробітку і на великий подив своєї громади Осеола пожертвувала сто п'ятдесят тисяч доларів США сусідньому університету для створення стипендіального фонду для бідних студентів. Натхненні її безкорисливим даром, сотні людей пожертвували достатньо коштів, аби потроїти її фонд. Осеола зрозуміла, що справжня цінність її багатства полягає не в тому, аби використовувати його для власної вигоди, а щоб ним благословляти інших. Апостол Павло закликав Тимофія спонукати заможних у цьому світі багатитися в добрих ділах. Кожному з нас дано фінанси або інші ресурси, якими ми повинні мудро розпоряджатися. Замість того, щоб покладатися на власні ресурси, Павло закликає нас покладати надію тільки на Бога і збирати скарб на небесах, будучи щедрими та пильними. У Божій економіці стриманість та скупість призводять лише до порожнечі. Віддавати іншим з любові – це шлях до наповнення. Бути благочестивим і задоволеним від того, що в нас є – це великий здобуток. Як би виглядав ваш прояв щедрості, якби він був подібний до щедрості Осеоли? Намагаймося з Божою допомогою бути багатими на добрі діла. Яка у вас є можливість виявити щедрість? Як прояв щедрості може привести до ще більшого задоволення? Помолимось. Боже, дякую за ресурси, які я маю. Сьогодні я віддаю їх Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».